Воно не мертве, лиш навіки завмирає, але в кінці віків і смерть сама вмирає. Найвідоміший творець жахітливих світів, потворних монстрів і потойбічних стародавніх. Тільки він міг створити настільки антуражну й моторошну історію, що як прочитаєш бодай одну сторінку, волосся стає дибки, а шкірою бігають мурахи. Call of Cthulhu – це одна з найвідоміших і найпопулярніших настільних рольових ігор у світі, яка вперше побачила світ ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. З того часу система зазнала багатьох змін і доповнень правил, і й досі продовжує набирати численних прихильників у всьому світі. Поклик Ктулху – це рольова гра в жанрі містики, горору та детективу за мотивами творів Говарда Філіпса Лавкрафта. Тож сьогодні перед вами стартовий набір сьомої, найсвіжішої редакції Поклику Ктулху, що містить усе необхідне для занурення до гри. Ця коробочка дасть вам і вашим друзям змогу відчути себе дослідниками незбагненного, що вирушили до міста Аркгем у надії збагнути та покласти край дивним подіям, які там розгортаються. Загалом у грі Поклик Ктулху кожен учасник може вибрати одну з двох ролей – дослідника або вартового. Більшість отримує ролі дослідників, що намагатимуться розкрити химерні таємниці і не дати іншосвітнім жахіттям прорватися до нашого виміру. Проте один із гравців стає вартовим потаємного знання, який відповідатиме за проведення дослідників вибраним сценарієм, він керуватиме перебігом гри, описуватиме сцени й людей, яких зустрічатимуть дослідники, а також допомагатиме визначити успішність дій дослідників, керуючись правилами гри. Вартовий – це наче режисер фільму, у якому актори не знають сценарій наперед. Засади гри полягають у спілкуванні гравців, які в ролі дослідників намагаються розкрити підступні змови й таємничі події, і вартового, який описує світ повний таких таємниць і модерує перебіг партії. У коробочці базового набору ви знайдете все необхідне для ваших партій. Крім різноманітних кісток, потрібних для проходження перевірок, набір також містить три книги. Перша дасть змогу підготуватися до гри, познайомитись із ігроладними засадами та зіграти соло-партію. Соло-пригода проведе вас околицями головної історії, але надасть розуміння того, як відбувається ігровий процес, а також навчить створювати персонажа. Звісно, протягом звичайної гри кожен із учасників гратиме не сам за себе, а відіграватиме роль певного дослідника, якого перед початком партії можна створити самостійно, і з чим, власне, й допоможе друга книга.
Вона пояснює всі базові правила, зокрема всі тонкощі створення персонажа, адже крім стандартних показників сили, волі, спритності, інтелекту чи статури, ваші герої також володітимуть особливими професійними вміннями, які ви зможете вибрати за допомогою підказки у книжці, або ж довіритися своїм відчуттям і створити повністю унікального персонажа з неповторним набором навичок, які точно стануть у нагоді протягом моторошної подорожі Аркгемом. Утім, ви завжди можете піти легшим шляхом, і щоб не занурюватись у всі тонкощі створення власного персонажа, просто вибрати одного з наявних у коробці дослідників, що, очевидно, пришвидшить початок вашої партії. Загалом, коли ви будете готові розпочинати гру, тобто кожен із учасників отримає свою роль і свого персонажа, вартовий має вибрати один із трьох наявних у третій книзі сценаріїв і самостійно ознайомитися з передісторією, а також зачитати відповідну інформацію початку сценарію для всіх дослідників, щоб познайомити їх із передісторією. Тож, як ви, мабуть, здогадалися, усі гравці діють спільно і спільно вирішують подальші дії групи. Зазвичай протягом гри дослідникам надають певний набір дій, і коли вони вибирають одну з них, отримують детальний опис того, що саме з ними відбувається, а також, можливо, необхідність проходження перевірки, яку проводять за допомогою наявних у коробці кісток. Найчастіше ви кидатимете звичайний десятигранник і процентну кістку, результат яких укаже двозначне число, яке для успіху повинно бути меншим або дорівнювати показнику характеристики, перевірку якої ви проходите. Проте буває так, що вартовий може назначити вам штрафну кістку. У такому разі ви кидатимете два процентні кубики і вибиратимете більший результат. Утім, щойно ми лише пройшлися поверхнею, адже найстрашнішими для дослідників стануть перевірки глузду, провали яких можуть спричинити не лише непередбачувані дії, а й тимчасове божевілля, яке розв'язує руки вартовому, і той легко може накидати різноманітних фобій та маній досліднику. Вони, повірте, не принесуть нічого хорошого. Крім цього, протягом місії ви нерідко будете вступати в бій із неігровими персонажами, яких відіграватиме сам вартовий. Звісно, ви матимете змогу застосовувати різні прийоми в рукопашному бою, якщо ви володієте певними навичками, або ж холодну чи вогнепальну зброю, якщо вам пощастить таку знайти. До того ж, під час пригоди ви знаходитимете різні фрагменти листів, додаткові документи, плани чи креслення, які так само є в коробці. Тож вартовому не доведеться розкривати свою книгу, щоб показувати це дослідникам. Тож підіб'ємо підсумки. Поклик Ктулху – це своєрідна книга-гра для кількох гравців, де кожне ваше рішення спричинятиме нові наслідки та розгортатиме сюжет історії до моменту, поки ви не досягнете переможної мети, або ж не зазнаєте поразки. Отже, наразі ми з вами загально розглянули гру Поклик Ктулху базовий набір і спробували розібратися з тим, що саме вона може запропонувати.
Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи грали ви колись у настільно-рольові ігри і яка історія вам запам'яталася найбільше. Поширюйте це відео вашим друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!